Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги T сімдесят сім імба у зводі з одноклановцем. Так, направда, для мене це є <clears throat> найкращий танк. Мій напарник взяв теж T сімдесят сім. І в цьому бії, бою буде продемонстровано, як легко можна вбивати противників, особливо коли вони шотні. Отже, мій напарник розпочинає першу кров і пішло. Не попав. І перша смерть. Тигр напросився прямо на цю смерть. Союзник мені допомагає. І я бачу, що цей вже шотний для мене, і я йду на нього. Імба перетворює все на желізо. Металобрухт. До речі, цей анігілятор потім мав найбільший рейтинг, він мав коло шість тисяч. І так йому не повезло. Я пропускаю свого напарника, оскільки в нього більше життя. Три кіла вже є. Зараз буде четвертий.
І на підході ось і п'ятий. Завжди хочеш настріляти якнайбільше. Ха. І моєму напарнику не вийшло його на таран взяти. Ось такий чудовий бій. П'ять смертей. Рейтинг росте. Ось анігілятор мав шість сто. І так просто помер. Ось такий бойок. Всім дякую за увагу. Успіхів!